16 березня 2022 року російські війська скинули дві найпотужніші авіабомби на будівлю драмтеатру в Маріуполі. Там від обстрілів переховувалося близько тисячі мирних жителів з дітьми. І навіть те, що на площі перед театром великими літерами був напис «Діти», не зупинило атаку. Внаслідок ударів під завалами загинуло близько 600 людей. Напередодні роковин трагедії Укрпошта випустила марку «Місто Героїв Маріуполь».
Місто Маріуполь є саме тим містом незламності і героїзму і самої великої трагедії. Адже ми знаємо, що 16 березня Російська Федерація скинула авіабомби на драмтеатр, де великими літерами було написано «Діти», де загинуло 600, понад 600 родин з дітками. Саме 16 березня і мій син став янголом Маріуполя.
Головним зображенням нового поштового випуску став драмтеатр. На марці зобразили будівлю після російського удару та її віддзеркалення з виглядом приміщення до трагедії. Спецпогашення філателії провели і у Вінниці. Для цього виготовили спеціальний штемпель.
Дійсно відбулася така знакова і важлива подія – погашення марки. Дійсно, місто Маріуполь – це місто-герой. Важка і болюча тема для обговорення. Маріуполь був, є і буде частиною України, і наше головне завдання – наблизити перемогу.
Головна особливість цього випуску – унікальне покриття марок частинками сталі, виготовленої на комбінаті «Азовсталь».
Тираж 400 тисяч примірників. У блок входить 4 марки. Також можна придбати конверт першого дня, тираж якого 25 тисяч примірників.
Технологію типографії на українських поштових марках застосували вперше. Втілити ідею в реальність вдалося завдяки співпраці з Францією. Діана Волошенюк, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал «Віта».